Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. В цьому коротенькому відео я хочу привітати пані Наталію, канал у Наталочки у селі з Житомирщини з днем народження. Вона мене завжди підтримує та вона мене привітала з днем народження у березні. Також я хочу її привітати. Пані Наталію, бажаю вам всього найкращого, здійснення мрій, процвітання вашому каналу, миру, здоров'я, щастя. Друзі, давайте привітаємо пані Наталію у коментарях з днем народження. Їй буде дуже приємно. Також давайте зробимо їй подарунок, підпишемось на її канал. Я залишу посилання на канал у посиланні під цим відео, в закріпленому коментарі. Також я поділився вже в спільноту та привітав у спільноті. Сьогодні день був похмурим, але я хочу, щоб вам, пані Наталію, цей день запам'ятався надовго.